Поки Зеленський в Лондоні, «Слуга народу» сьогодні пускала газики. Рада проголосувала за введення акцизу на пальне. Війна нам тепер стане дорожчою тільки по лінії пального на 20% приблизно. Сьогодні, крім акцизів, Верховна Рада проголосувала абсолютно дикунський закон. Я його назвав закон про зелену індульгенцію. Весь антикорупційний кластер проти цього закону. Вони проголосували абсолютно антиєвропейський закон без техніко-економічного обґрунтування про переведення часу на російський. Тобто нас запхали в один пояс з Москвою. Вони сьогодні знову оголосили нове звинувачення полковнику Червінському і присудили йому зразу ж домашній арешт. Микола Задорожній залишається. Вчора вони оголосили, що вони його звільняють з партії, з фракції. Нічого подібного, член фракції. І залишається головою комітету. Микола Задорожній – один з співавторів закону про цю зелену індульгенцію. Уявляєте? А той, хто їх обрав, не хоче з ними щось зробити? Чи чекає, коли виборці Порошенка щось з ними зроблять? Вітаю, друзі. Доки Зеленський махнув до Лондона перевірити квартирку, чи вона там не засмерділася, провітрити, бо спека. Насправді на саміт Європейської політичної спільноти, де навіть перетнувся із президентом Сербії Вучичем, звичайно ж, з прем'єркою Данії, ну, відвідав і королівську родину. Тобто візит насичений, але долю євроспільноті під столом він показав. Не своєю рукою, а руками своєї фракції «Слуга народу». Тому що поки Зеленський в Лондоні, «Слуга народу» сьогодні пускала газики. Ну, автомобільні, не шлункові. Словом, сьогодні Рада проголосувала за введення акцизу на пальне. І тепер треба, важливо дуже, назвати героїв, хто це ввів, а потім я розшифрую, в що це виллється. «Слуга народу» 177 голосів. Європейська солідарність 0 голосів. Батьківщина 0 голосів.
Платформа за життя та мир – це ОПЗЖ, союзнички «Слуги» 13 голосів, «Голос» 5 голосів, Відновлення України – це ще одне ОПЗЖ, 12 голосів, Майбах, тобто партія за майбутнє, 3 голоси, тут, ну, там є бродіння серйозне внутрішнє. І Довіра – це теж така кишенькова слуг групка, 18 голосів. Ну, до того ще голосувала Мар'яна Безугла. Корнієнко, він теж голосував. Тобто все нормально, вони зібрали голоси, але тепер починаємо аналізувати, в що виллється підвищення акцизів на пальне. Якщо враховувати те, як інфлює гривня, а вона вже перескочила за 41, долар за 41 гривню перескочив, євро за 45, оскільки левова частка пального в Україну ввозиться з Євросоюзу, провал гривні плюс проекція, як воно все буде начислятися, можна сказати, що ціна на пальне зросте в середньому на 10 гривень. На 10 гривень. Це запуск механізму інфляції. А тепер уявіть собі, що при нинішніх цінах там, ну, 49 гривень за літру дизеля, 52 за літру чи 53 за літру 95-го. Так от, акцизи на газ на автомобільний газ здорожчають газ на 20%. Так собі, на хвилиночку. Тобто, навіть більше, ну, десь на четвертину вартість газу виросте. В той час, як в середньому, ну, на 15 до 20, тобто обраховують приблизно в 10 гривень, як воно мультиплікується, нарощення акцизів. А тепер уявіть, війна нам тепер стане дорожчою, ну, можна сказати, тільки по лінії пального на 20% приблизно. Туди-сюди. Війна нам стане дорожчою, бо пальне зразу здорожчує продукти харчування, одяг і все інше. Логістика зростає в ціні. Логістика зразу нарощує. Тобто зараз те, що придумала влада, вона виглядає взагалі ідіотизмом повним. Якщо зараз є недоїмка поки що в 300 мільярдів гривень в бюджеті, до кінця року ця недоїмка складатиме 500 мільярдів гривень. Це означає, що в когось треба буде відібрати. У військових, Залізничників. Єдине, кому підвищили зарплати нещодавно, це помічники народних депутатів на 45, по-моєму, тисяч гривень. Це, по суті, більше, ніж отримує нинішній депутат. Депутат нині отримує зарплату десь 43-48 тисяч гривень. Цікаво, блін. Це цікаво. Але, ну, звичайно ж, Гетманцев тут провайдер, Гетманцев вилазить і розповідає про те, як вони будуть захищати, так би мовити, бюджет і тому подібне. Гетманцев – це людина, яка привела російський ігровий бізнес в Україну. І цей ігровий бізнес не видає навіть 25% від очікуваної суми податків. Навіть 25 не видає. Ну, за різними оцінками це 10-15. Тобто від очікуваних там 50 мільярдів гривень, ну нема цих сум. Нема. А тепер, коли вони хочуть пообкладати додатковими податками всіх, звернімося до джерела, яке вони довго і нудно вирощували. І тут, звичайно, зусилля верхівки партійної більш ніж доклали. Справа в тому, що Арахамія, лідер фракції, він один із головних лобістів тютюнової сфери. І от вони налобіювали скільки, тобто наприкладали, так би мовити, зусиль скільки, що коли Порошенко передавав країну Зеленському, тіньова торгівля тютюновими виробами в Україні складала 5%. 5%. Зараз торгівля тіньова тютюновими виробами складає 30%. І я от пригадую абсолютно дикунську історію, коли явно деякі працівники спецслужб придумали спецоперацію проти Порошенка. Вони підсунули в рошенівську машину контрафактні сигарети і відслідкували, як ця машина проїде до Румунії. Румунські митники цю машину затримали, відповідно, тому що вона там робила зигзаги, не по маршруту їхала, і виявили там незаконні сигарети. Так от поясніть мені, який сенс Порошенку, якого абсолютно успішний кондитерський бізнес, харчовий бізнес в цілому, займатися тютюновими виробами, яким він ніколи в житті не займався. Ніколи в житті. І тут спецслужби придумали, я довго чухав потилицю, навіщо їм це? А тепер, коли виплила десь півроку тому історія із ринком, тіньовим ринком тютюнових виробів, Так от воно для чого. Вони хотіли якось, ну, так би мовити, обмазати і Порошенка, примазати до цієї сфери. Ну, примазати не вдалося, тому що він ніколи цим не займався. Тобто весь український бізнес знає, що ви йому будете, так би мовити, прив'язувати його до сфери, якою він не займався. Але треба було створити міфологію. Натомість головними провайдерами переведення в тінь цієї контрафактної сигаретної теми якраз є оточення Зеленського пряме. Арахамія там один з головних лобістів. Тобто із сигаретної, з-під акцизних товарів державний бюджет недоотримує десятки мільярдів гривень. Десятки мільярдів гривень. І вони в упор не бачать цієї діри. Вони в упор не бачать діри на митниці. Партнери давно порахували недоїмки на митниці, які це сотні мільярдів гривень. Десь до 300 мільярдів гривень за різними оцінками недоїмка тільки на митниці. Тільки на митниці. Замість того, щоб боротися з цими дірами і якось, наближатись до Євросоюзу, тобто уніфікувати і українське законодавство в цих галузях з європейським і старатися не випендрюватись, а синхронізуватися з Євросоюзом. Натомість сьогодні, крім акцизів, Верховна Рада проголосувала абсолютно дикунський закон. Я його назвав закон про зелену індульгенцію. Тобто, якщо ти вкрав в особливо великих розмірах, ти маєш заплатити від 100 до 200 з чимось мільйонів гривень. Тобто, умовно кажучи, від 2,5 до 5 мільйонів доларів і ти свободен. Пригадується мені, що ця такса була вивірена на справі Миколи Злочевського. Той, здається, заплатив 6 мільйонів доларів, вмив руки і вільний на всі чотири сторони. Не кажучи вже про деяких персонажів самої партії «Слуга народу», ті, що ходили в ліс, ті посплачували зовсім смішні суми. Так от, Верховна Рада сьогодні проголосувала закончик абсолютно антиєвропейський, проти нього і НАБУ, і САП, і НАЗК, тобто весь антикорупційний кластер проти цього закону. Для чого вони це роблять? От уявіть собі, вони проголосували абсолютно антиєвропейський закон без техніко-економічного обґрунтування про переведення часу на російський. Тобто нас запхали в один пояс з Москвою.
Україна точно не в одному поясі. Ну, в одному поясі з Москвою може бути Луганськ, напевно, або Донецьк. А як може в одному поясі бути Київ або, прости господи, Львів чи Ужгород? Ну це ж дикість. Це, до речі, зробив такий радикально православний Стефанчук, і ця дич, вона виглядає як елемент торгу з Росією про якесь перемир'я. Ну, те, що вони зробили без жодного техніко-економічного обґрунтування, і головне, що під це знайшлося голоси, виглядає ще, робить цю раду ще безнадійнішою. Чому я сказав, що Зеленський показує дулю руками своєї партії «Слуга народу»? Тобто Зеленський і його оточення в страшному сні бачать зближення України з Євросоюзом, бо це верховенство права. А їм верховенство права не потрібне. Вони сьогодні знову оголосили нове звинувачення полковнику Червінському і присудили йому зразу ж домашній арешт. Те, що він вже має санкцію, так би мовити, тобто заставу в 9 мільйонів, це їх нікому ні в чому не переконало. На тлі застави «Слуги народу» Миколи Задорожнього, я сьогодні з переляку поліз на сайт Верховної Ради, перевірив членів фракції «Слуга народу». Микола Задорожній залишається. Вчора вони оголосили, що вони його звільняють з партії, з фракції. Нічого подібного, член фракції. І залишається головою комітету. Так от, тепер не випадайте з трусів, бо буде дуже смішно. Микола Задорожній – один з співавторів закону про цю зелену індульгенцію. Уявляєте? Ну, не худоба. Худоба і є худоба. Таких людей до політики не можна допускати. А хто ж це їх обрав до Верховної Ради, зайчики мої дорогенькі? А той, хто їх обрав, не хоче з ними щось зробити? Чи чекає, коли виборці Порошенка щось з ними зроблять? Робіть самі, зайчики, робіть самі. Фух, аж страшно. А загалом робімо все, щоб Збройні сили мали стійкість і залишалися такою ж опорою держави і нації, як вони є. Держава існує не завдяки Зеленським, слугам і всьому цьому потороччю, а сотням тисяч чесних патріотичних українців, які зі зброєю в руках зараз боронять країну. Отака от фігня. Ви знаєте, коли лазиш по соцмережах, інколи видається, що в країні лишились самі покидьки, нормальних людей нема. А потім сідаєш і думаєш, а найнормальніші на фронті. Я сьогодні зайшов на один сайтик, де є список загиблих депутатів, народних депутатів, депутатів місцевих рад. Що вам сказати? Ну, список ділиться приблизно навпіл від партії «Свобода» і від партії «Європейська солідарність». Кілька загиблих від «Батьківщини», кілька від ОПЗЖ, від партії Ляшка. Сумно це все. Але ми переможемо. Переможемо. Можете не сумніватися.